Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. До центру Москви стягнули велику кількість військових, пригнали навіть БТР. РосЗМІ зазначають, що Федеральна служба охорони до цього анонсувала навчання на території будинку уряду, Ради Федерації, Держдуми та комплексу будівель адміністрації президента. За планом навчання мають відбутися з 25 по 27 жовтня. Хочеться вірити, що це все-таки не навчання. Також, як стало відомо, згідно анонімних джерел, у столиці РФ розпочався комплекс спеціальних заходів, які спрямовані проти військовослужбовців. Через проведення операції рух транспорту в центрі Москви перекрито. В місто увійшли підрозділи дивізії оперативного призначення імені Дзержинського, еліти Росгвардії. Вони рухаються до центру спільно з підрозділами поліції, зазначають у ГУР Міноборони, коментуючи масові арешти військовослужбовців у Москві. Після того, як стався вибух на Кримському мосту, елітні російські підрозділи також блокують військові частини у столиці РФ. ГУР Міноборони України володіє інформацією про те, що спеціальні підрозділи по периметру Москви приведено у підвищену бойову готовність. Раніше, за даними журналістів, 18-тисячний підрозділ почав блокувати виїзди і проводити арешти в російській столиці. ОДОП – підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування МВС, який у воєнний час відповідає за охорону держоб'єктів у РФ. Президент РФ Володимир Путін розмістив у Москві окрему дивізію оперативного призначення ОДОП на тлі побоювань держперевороту. Про це повідомляє The Mirror із посиланням на джерела в українській розвідці. Стверджується, що підрозділ ОДОП посилив охорону російської столиці і всі військові підрозділи приведені в повну боєготовність. Охорона Путіна чисельністю 18 тисяч осіб почала проводити арешти підозрілих військовослужбовців і встановлювати блокпости на в'їзді в Москву. Цей підрозділ очолює генерал-майор Микола Кузнєцов. Такі події відбулися після того, як Путін звинуватив спецслужби України в теракті на Кримському мосту. Україна не взяла на себе відповідальність за те, що сталося. Також є думка, що вибухи на мосту сталися внаслідок внутрішнього конфлікту в російському керівництві. Війська ОДОП – підрозділ внутрішньої охорони швидкого реагування МВС, який займається питаннями охорони правопорядку в Москві й області, а також питаннями, пов'язаними з боротьбою з тероризмом і екстремізмом. У воєнний час ОДОПу доручено охорону важливих держоб'єктів. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.